Апелювання до футуризму, вони спонукалися, власне, намаганням переосмислити нашу історичну українську дійсність і позбутися трагічних образів. І все.
Угу.
Мене почало просто-напросто на якомусь етапі харити те, що в нашій літературі дійсно так багато цієї жуваніни, цього занепадництва, що ми там знедолена ненька Україна, потоптана, понівечена. Та коли ж це все закінчиться? Коли от весь цей плач Ярославни вичерпається, звідки воно береться в нашому народі? Тобто, ну, очевидно, що воно набуло якоїсь такої історичної традиції, і це все, воно так глибоко переплітається і в літературі, і в суспільно-політичній думці. Ну, в політиці це виражається в якомусь оборонництві. У нас завжди якісь національно-визвольні змагання. В книзі, в одному з провокативних маніфестів, я закликаю завершити національно-визвольні змагання, позбутися оборонництва і йти в наступ. Тобто відчути себе імперіалістами, зазіхнути на щось чуже. Ну, це природньо, зрештою. Ну, нехай нам дадуть ляпаса, але принаймні ми, як справжні негідники, а всі футуристи, вони частково негідники, це хулігани, провокатори, це ті люди, які ініціювали події на Банковій 1 грудня. От провокатори – це і є футуристи. Вони, правда, себе так не ідентифікують, але за своєю сутністю вони є футуристами. Так от, я, побачивши в нашому історичному дискурсі незлічену кількість цих трагічних, темних образів, я зрозумів, що нам потрібно стати на платформу оптимізму. Нам потрібно поважати те, що було, безперечно. Але нам потрібно не акцентувати на тому, що ми є якимись знедоленими, що ми є потерпілими. Бо сама ця настанова в майбутньому притягає відповідні і обставини до нас. Тобто, якщо людина весь час плаче, що вона потерпіла, що вона знівечена, відповідно, їй постійно там то цеглина впаде на голову, то машина її переїде. Це треба весь цей мотлох треба викинути. І треба по-новому будувати історію і по-новому братися за будівництво нації. Досить бути пригніченими. Власне, тому я вирішив звернутися до футуризму. Я досить предметно вивчив теорію футуризму. І дійсно, може, я заглиблююсь в якісь теоретичні моменти, які є не зовсім цікавими. Ви мене підкориговуєте, бо я трошки схиблений на цій темі. І я можу безкінцево про це говорити. Знов-таки, і ставте живі запитання, цікавтеся, я буду все пояснювати. Я дав відповідь.
Розкажи про тринчерокрацію. Ну, тому що цікаво ж в паралелях от з українським сьогоденням, да, і
Ну, Ну, знов таки, ну, я можу розповісти про тринчерокрацію.
Ну, якщо хочеш.
Про тринчерокрацію написано в цій книзі теж. Тут йдеться про тринчерокрацію. Ті, хто встиг прочитати або читатимуть, ну, вони зрозуміють, що таке тринчерокрація. Хто не читатиме, я їм зараз розповім. Що таке тринчерокрація? Власне, Італія, опинившись на порозі Першої світової війни, зрозуміла те, що, ну, ні, я не так побудую. Перша світова війна. Італія спочатку виступає геополітичним союзником Троїстого Союзу, але в 15-му році в Лондоні підписує таємні угоди, лондонські угоди, в яких вона переходить на бік Антанти. Ну, це зумовлено в першу чергу тим, що у італійців залишився неприємний осад від австрійського панування, адже значна частина італійських територій знаходилася під австрійською експансією, тобто це була складова Австро-Угорської імперії. Ну і по суті італійці жахливо, страшенно, страшенно не люблять австріяків. І, між іншим, це, власне, цим і пояснюються тривалі переговори між Гітлером і Муссоліні під час підписання Сталевого пакту. Муссоліні не одразу погодився на пропозиції Гітлера, бо Муссоліні був сином свого народу, він походив з футуристичних середовищ, і італійцям не зрозуміло це тяжіння до прусачества. Чому? Тому що вони були під їхнім впливом, вони були окуповані ними. Італія підписує в 15-му році таємні ці протоколи, переходить на бік Антанти, і значить, італійські військові вирушають на фронт воювати з австріяками. Після того, як закінчується війна, ці люди повертаються додому, тобто повертаються в мирне життя. Тут теж можна проводити паралелі з Україною. У нас теж зараз іде війна, і ті хлопці, які там воюють, вони повернуться додому рано чи пізно. Дай Боже, щоб всі повернулися якомога більше. Але вони повертаються додому і розуміють те, що купка якихось неповноцінних політиканів, демагогів, які відсиджувались в тилу, намагаються далі правити, бездарно правити Італією. Тобто торгують принципами, торгують національними інтересами, корупція, постійне якесь зубожіння, відсутність порядку. Тоді якраз біля влади були представники ліберальних сил. І, власне, ці фронтовики, вони всі сходяться на одному.
На одному питанні, чому ці білі комірці, чому ці кабінетні щури мають нами керувати? Яке моральне право вони мають вирішувати долю всієї країни? Вони за неї не ризикували життям, вони за неї не змагали, вони відсиджувалися, зрештою, в тилу, коли потрібно було йти на фронт під національним італійським прапором. І ці люди, вони організовуються в такі постфронтові формації, це формації іредентистів, ардіті. Іредентисти – це так звані, ну, російською мовою, несгибаємі. Між іншим, пан Бачинський написав перший такий маніфест «Україна іредента». Тут у Львові, здається, він був проголошений, в якому сформульована була ідея незалежності України. Це ще за часів Австро-Угорщини. Україна іредента. Я знов-таки постійно такі ланцюжки проводжу там, то до України, то від України до Італії. І от іредентисти, ардіті, це теж така фронтова публіка, це окрема каста людей. В перекладі ардіті означає смільчаки, сміливці. Ардіті, іредентисти, футуристи, вони формують спочатку Фаші ді Комбатіменто, таку організацію поетично-військово-політичну, ну, а потім вже на цій платформі утворюється сквадристський рух, а сквадристи є ударною силою фашистської партії ПНФ. І в 22-му році ця вся фронтова публіка під гаслом «тринчерокрація» приводить до влади Беніто Муссоліні і встановлюється залізна диктатура з 22-го року. Тринчерокрація перекладається як бліндажна аристократія, тобто це фронтова еліта. І в цьому слові, власне, виражається філософія того, що політикани не мають права вирішувати долю країни. Цим повинні перейматися фронтовики, люди чину, люди прямої дії.